Добрий день, мої любі малята, хлопчики милі і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Сьогодні до нас в гості прийшли геометричні фігури. Ми з ними вже знайомі. Ви впізнали їх? Це круг, це квадрат. А що це за фігура? Давайте з нею познайомимось. Дітки, давайте порівняємо нову геометричну фігуру з кругом. Що є у нової фігури, чого немає в круга? В нової фігури є куточки. Погляньте, ось кут, ось кут, ось кут. А у круга є кути? Ні, немає. Він круглий та може котитися. А нова фігура котитися не може, тому що їй заважають куточки. А зараз давайте порівняємо нову фігуру з квадратом. У квадрата є кути? Так, але у квадрата їх більше. Погляньте, ось кут, ось кут, ось кут, ось кут. А у нової фігури є кути? Так, ось кут, ось кут, ось кут. Нова фігура має сторони три, три кути. Через це її називають трикутник. Давайте повторимо: трикутник. Молодці! Трикутник має братиків. Вони між собою схожі, але різні за розміром та кольором. Є трикутники великі, а є маленькі. Нас оточує багато всього, що схоже на трикутник. Це морква, це пірамідка, це парасолька, Це дорожній знак. Дітки, спробуйте знайти в себе вдома предмети, які схожі на трикутник. Геометричні фігури живуть у будиночках. Давайте знайдемо для кожної фігури її будиночок. У цьому будиночку яка фігура живе? Правильно, круг. А в цьому будиночку яка фігура живе? Молодці, квадрат. А в цьому будиночку яка фігура живе? Так, трикутник. Ми знайшли для кожної фігури її будиночок. Малята, а з якою новою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Правильно, з трикутником. Трикутник завітав до нас не сам, а разом з кругом та квадратом. Дітки, я дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!